Революційне мистецтво, ви знаєте, як правило, сатиричне, тому що там чітко знаєш, <laughs> проти кого виступати. І, як правило, це мистецтво виконує найголовнішу функцію. Воно страшне перетворює на смішне. Якщо щось страшне і раптом його висміяти, і, до речі, козацький гумор от знаменитий, він на цьому і був побудований. Страшно, лях там і так далі. Але коли його висмієш, вже на душі стає легко. Тут я можу згадати цікавий приклад з агітаційним мистецтвом революційних часів тих, більшовицьке, так зване мистецтво. І створилося тоді мистецтво агітпроп, так зване, агітаційно-пропагандистське. Причому більшовики залучили до цього мистецтва поетів великих, Хлебников, там, Маяковський, Тичина, припустимо, залучили художників, там, Шагал, Малевич, там, Петрицький і так далі. Ті художники робили свою справу, вони робили сатиричне мистецтво. А це була гарна нагода, розумієте, коли їм дають гроші, дають там певну якусь тему, а вже потім роби все, що хочеш. Так що то велике мистецтво справді, але воно було не тільки в більшовиків. В Україні теж. Центральна Рада, наприклад, теж мала своїх митців. Наприклад, був такий гарний поет Яків Отрута, який ще в 17-му році писав сатиричні такі, ну, наче комікси робив проти тимчасового уряду, яке не визнавало Україну незалежну до кінця, принаймні, так, частково тільки. Ну, наприклад, це Яків Отрута писав про Оберучева, який написав листа, це такий був генерал від тимчасового уряду. Значить, він написав люб'язного листа до Винниченка, що, мовляв, ми хочемо Петроград з вами дружити. Яків Отрута пише: тихо-тихо, вітер в гаї дише, а ще тихше Оберучев пише. На папері гарно викладає, що ж на думці кожний відгадаю. Привітаю вас, я Винниченко, хоч і лаю я в кулак тихенько. З Україною добре я зріднився, в домовині, щоб ти одружився. Ну і так далі. Закінчиться тим, що і привітно простягає руку, а в кишені має каменюку. <laughs> Досить весело і справді гарні вірші. Або вже так більшовицький такий неофольклор. Був такий письменник, який гарні агітки робив, Дем'ян Бєдний, до речі, з України родом, десь там з півдня України. Значить, він Розповідав, що коли з'явилися на фронті громадянської війни вперше танки англійські, це лякало червоноармійців, тому що кожна нова небезпека, до старої звикаєш, а нова, вона викликає паніку. І більші попрохали його: напиши щось таке, щоб нам було легше. І він написав, значить, таку частівку. Ванька, глянька, Танька, Танька, не уйдет от нас небось, как пальнет по Таньке Ванька, Танька, глядь, колеса врозь. Я зумисно написав глядь, пише, значить, <laughs> говорить, тому що знаєш, що бійці, Танька, <laughs> колеса врозь і так далі. І це навіть листівки розкидали і так далі. Власне, оце є агітаційне мистецтво. Воно страшне, перетворює смішне, і воно підбадьорює. Коли я слухаю тут вірші і так далі, це навіть інколи краще, ніж запальна промова просто сама по собі. Да? Тут ще є той фермент, та життєва енергія, яка надихає. Так що взагалі не може жити людство без мистецтва. Це разом з релігією головний захисник психічний, психіки нашої. А за часів революції і поготів все активізується. Так що це теж, я думаю, дасть і якісь здобутки справжні. У 2004 році утворилася група РЕП, наприклад. Зараз вона дуже відома. І тепер щось, я думаю, теж сформується, щось новенького, безперечно. Безперечно. Ну, власне, зараз є медійні такі засоби, музейні, да, які можуть навіть відтворити цю атмосферу. Ну, от я пригадую, я недавно був в Запоріжжі, там в музеї прекрасна зала присвячена Махну. А Махно – це теж Махновщина, це карнавал, це щось запорізьке там теж в цьому було. І от там, наприклад, експонують теж свого роду революційне мистецтво, хоча це не зовсім мистецтво, це гроші, які Махно змушений був вести в обіг, бо без держави, без атрибутів добре, а все-таки він зрозумів, що гроші потрібні. Значить, він взяв купюри будь-які і поставив на них штамп. Гей, кумо, веселись, в Махна гроші завелись. І воно експонується, знаєте, це дуже смішно. Для цього потрібен мистецький арсенал висококультурний. Розумієте? От у нас, наприклад, були теж агітатори свого роду, брати Гадюкіни. Так? Там надзвичайно оцей суржик навіть складний. Він Заснований на знанні багатьох мов, американської, навіть американської англійської, гуцульської, канцелярит, російської, літературної української. Це велике мистецтво. Воно як для еліти, тому що людина вишукана, вона милується самою фактурою мистецькою. І в той же час воно за своїм посилом приступно і ширшому, не дуже так, ну, людині, яка не є вже аж так мистецьки підготовленою. Так що це водночас і елітарне мистецтво, або, скажімо, Остап Вишня. Коли я читаю, десь в глибинах лежать навіть футуристичні моменти. Тобто досить складно, ну, незрозуміло начебто, але він його вживив в свою матерію цю, і тому смішно всім, починаючи від, значить, малих дітей і закінчуючи. До речі, Остап Вишня колись висміяв гетьмана Скоропадського, тому що Скоропадський був монархіст, а цей соціаліст. І хоча я великий прихильник гетьмана Скоропадського, як і ми зараз історики розуміють, що це наймудріший, може, був з наших політиків, тільки що коротко він урядував. Але те, як він його висміяв, все одно сам гетьман Скоропадський сміявся з цього, бо дотепно. Я питався в дочки гетьмана Скоропадського, а як він ставився до того, що його висміювали? Сміявся, думав, от інтелігентна людина, бо смішно. Ну, наприклад, Остап Вишня пише, що в Німеччині, він там побував в Берліні, там є українська держава в екзилі, ну, цей осередок гетьмана. Території до чорта, пише Остап Вишня, ціла вілла. Вийде гетьман, стане посеред території, тріпоне булавою, та як не крикне: хлопці, на коні! Страшно робиться. Не дай би Бог, були коні, та були б хлопці. Чорт його знає, що б наробив. От, будь ласка, мені гетьман милий, а мистецтво переважає. Мені смішно, тому що сама гра, оця мистецька, вона надзвичайно вишукана. Так що от для того, щоб це мистецтво було і елітарним, і не елітарним, потрібна висока культура творця.